Мирна акція самооборони та правого сектору перетворилася на протистояння активістів і новопризначеного начальника обласного С Б У. Все починалося досить оптимістично. Громаді презентували народний стовп ганьби. Ось цей стовп ганьби виготовили із щитів, які використовувалися під час штурму та для оборони. Зробили його саме для мешканців області, аби тут вони писали про тих чиновників, які виконували злочинні накази, брали хабарі або вимагають їх дотепер. Мирна хода активістів мала дві мети. Найперше – висловити підтримку населенню Сходу і показати, що Захід – це не сепаратисти, а люди, які за єдину Україну.
Це є провокація, це, це той же самий кримський сценарій, який розігрується Росією, російською владою. Їхали сюди, казали, і в животі холодок, і по спині мурашки, бо як вирішувати цю питання, ці питання невідомо.
І нагадати владі, що призначаючи керівників С Б У та У М В С, потрібно враховувати думку народу, а не ігнорувати її.
Всі прекрасно розуміють, що на носі вибори, і коли на ключових посадах сидять свої люди, ними буде легше, ну, маніпулювати, управляти, це для, ні для кого є секрет. Ми боролися не за то на Майдані, ми не за, не за то хлопці поклали своє життя, і слава Небесної Сотні повинна жити.
Серед учасників маршу миру і депутат облради Олександр Шевченко каже, нині влада належить народу і з цим потрібно рахуватися.
Не може бути далі просто якихось хаотичних рішень, не може бути рішень за гроші. А сьогодні навіть при тій, які ми називаємо нову владу, яка була опозиція, також ми відчуваємо, що це не просто так призначають. Я докладу всі зусилля, щоб і через соціальні мережі, і через журналістів правда доходила до людей.
З такими думками активісти колоною рушили до С Б У. До їх приходу новопризначений начальник обласного С Б У вже роздавав інтерв'ю. Микола Найдич, родом з Галицького району, каже, його мета – змінити систему служби зсередини.
Керівництво держави і керівництво служби поставило нам уже ці завдання і, як кажуть, визначило пріоритети, і вони будуть зреалізовуватися.
Ніби і свій, як вимагала координаційна рада, і наміри позитивні, однак активісти знову проти.
За цією людиною є деякі гріхи, так сказати. Він не був не пролюстрований, от, не пройшов люстрацію у нас і не було погодження з громадськістю.
Новому начальнику передають список людей, які, на думку майданівців, повинні понести покарання, і беруться за самого Найдича, а саме називають його самопризначенцем та дорікають, що закулісно Миколу Найдича представив нардеп від удару.
Звичайно, звичайно.
Голова Служби безпеки подає кандидатуру, виконуючий обов'язки президента підписує указ. Я попросив тих, кого я знаю, вони порекомендували, що є тут представник Верховної Ради, який може призвести і представити мені.
Однак активісти стоять на своєму, аби Микола Найдич написав заяву на звільнення і висловлюють свої припущення його призначення.
В той час, коли ви були в Києві, гнобили на Майдані людей. І то так досить потужно гнобили. Стріляли, товкли, ламали. Ви прийшли у Франківськ зробити зачистку по таких, як зараз стоять люди?
Микола Найдич каже, він працюватиме в межах закону і якщо порушить його, подасть у відставку. Активісти новому начальнику дарують плакат з портретами загиблих майданівців та гумову шину.
Якщо вони хочуть тільки через чорний дим і копоть спілкуватися, Значить, будемо спілкуватися так.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».